Вітаю! Ще вчора громадяни України говорили про те, що майдани, які є в різних містах, нібито уберігають міста від обстрілів. І дійсно, якщо вдуматись в логіку, то виявляється, Путіну нібито і невигідно направляти ракети, дрони проти України. Ну нехай йде народний протест, нехай йде Майдан. Молодь стоїть, молодь гуляє в комендантську годину. Молодь не здогадується, що поряд з ними можуть ходити люди, які переносять вибухівку, зброю, які можуть закладати щось небезпечне. Ну, то інше, не будемо про це зараз говорити, проговоримо про Путіна, поговоримо про те, а обстріли де. І ми дійсно дві ночі, от в Києві, зокрема, поспали, і було таке відчуття, що Путін не робить це, тому що йому вигідно, щоб в Україні було те, що відбувається. І якщо подивитися на російські ресурси, канали, там, воєнкорів, то ми побачимо, що вони просто шаленіють від того, що в Україні відбувається. Як колись в 2014 році Захід шаленів від того, що в Україні Майдан, вони дуже підтримували, вони дуже раділи, вони печиво привозили. От якась диаметральна протилежність. Сьогодні Путін і його мас-медійний простір радіє, що в Україні люди вийшли. І отут, знаєте, сидиш і думаєш, радіть цьому чи замислитись. Але ми зараз не про це будемо говорити. Ми поговоримо про те, що є реальним, небезпека. Небезпека. Я хочу поставити вам просте питання. Ви впевнені, що Путін утримується від обстрілів, поки ми з вами десь там протестуємо, кудись виходимо, стоїмо з картонними табличками, з написами, вимагаємо справедливості, вимагаємо відновити НАБУ, ну вже відновили, САП там і так далі, поновили, щось там їм знову дали чи не дали. Тепер у нас все, корупції не буде. Ну, власне, як не було корупції при Петру Олексійовичу Порошенкові з Свинарчуками, пам'ятаєте, з броніками, які пробивалися, НАБУ вже тоді існувало. Ну, власне, корупції не було тоді, коли під час великого будівництва там нечесні на руку підприємці дуже багато чого одмили в Україні. Ой, як боролися з корупцією НАБУ. Так боролися, що я навіть і не чув ні НАБУ, ні САПа. Так ось, у мене питання все ж таки не про НАБУ, не про САП, не про їхню боротьбу, не про їхні тьорки. У мене питання просте. Ви впевнені, що Путін не робить ось знову єзуїтський план? Один день він не стріляє, другий день він не стріляє. А потім в один момент злітає міг, І каша людей. І просто з людей місиво. Чи ви думаєте, його це зупинить? Ви думаєте, що якщо ми вийшли, зібрались і стоїмо, вимагаємо справедливості, то його це зупинить? Так йому така картинка тільки на руку. Показати, подивіться, он, люди вийшли на протест, війна триває, Зеленський їх не прийняв, не потурбувався про їх безпеку, не вийшов до них, не сказав їм нічого. Ну але ж війна триває. І все. Дрони збивають, ракети летять. Все це небезпека. І, до речі, я був нещодавно в урядовому кварталі, там нас запрошували в одну телерадіокомпанію, Чорноморська телерадіокомпанія. Ви знаєте, я пройшовся по урядовому кварталу з Лєрою повністю, ми по периметру весь квартал обійшли. І там є дуже багато побитих будинків. І не думайте, що туди нічого ніколи не прилітало. Там навіть є будинок, де квартира зруйнована і загинули люди. І не думайте, що ви там в безпеці. Це не так. І зараз дехто з вас уже в коментарях написав: Сергій Миколайович, що ти несеш? Як це Путін не стріляє, коли сьогодні Одеса, Привоз, знищено, Харків, купа обстрілів, Запоріжжя, Суми, тривога була по всій Україні. От вам приклад того, як Путін насправді готовий підтримати нібито вас, які стоять на Майдані, тим, що він не буде обстрілювати. Типу, давайте ви там розберіться. Ми з вами, друзі, все одно в небезпеці. Війна триває. Ворог не щадить ніколи і нікого. Подивіться, були прильоти в магазини, прильоти в університети, удари по Чернігові було, коли люди просто зібралися на святкування, там день якийсь був, неділя. Він не шкодує нікого. І те, що нам з вами здалося, що Путін не обстрілює, тому що іде Майдан, іде протест людей, і Путін буде такий спокійний, все, ось люди мають питання до Зеленського, тепер все, я заспокоюсь, вивожу до кордонів 91-го року, обстрілів не буде і так далі. А от уявіть собі тривога. І уявіть собі отам біля Шевченка, біля Івана Франка театра. Уявіть собі оцю всю масу людей, яка починає бігти в метро, а там всього два входи.
А ракета, запущена з МіГ, летить до Києва за 3-5 хвилин. 3-5 хвилин. Ви не те, що не встигнете добігти до укриттів, ви не встигнете зрозуміти, що відбувається. І ви будете думати, що вас це не зачепить, що воно вас стосуватися не буде. А потім буде величезна картинка по всіх засобах масової інформації, величезна кількість, не дай Бог, жертв. І якщо ви будете серед жертв, вам уже буде байдуже. Попіклуйтесь про свою безпеку. Ви молодь, ви майбутнє наше. Тому ми з вами всі за справедливість, за добро, за правду, за чесність, за життя поза корупцією. Я 3,5 роки на цьому боці. Приєднуйтесь до мене. І щоб бути разом і виборювати своє право жити в такій країні, не потрібно себе піддавати надзвичайній небезпеці. Крім того, я вже кілька разів запитував це і ще раз запитаю у вас і повторю вам це питання. А ви впевнені, що поряд з вами безпечні люди? Так, поряд з вами є друзі, поряд з вами є ті, хто прийшли підтримати вас, просто ви там тусуєтесь, просто тому що це певний виплеск емоцій, навіть просто потусуватися, навіть просто місце для отакого навіть спілкування. І це прекрасно, це дуже прекрасно. Ми повинні спілкуватися. Ми повинні одне одного зустрічати, ми повинні одне одному посміхатись, ми повинні вимагати у влади. Це правда. Але не треба думати, що ПУТІН не буде стріляти по натовпу людей, де зібралися тисячі людей, молодих людей. Не потрібно думати, що в нього є принципи і головне, що він хоче нашій країні добра. І що він отам сидить і думає: о, все, от українці мають питання до Зеленського, та я їх не буду чіпати. Не треба так думати. Це небезпечна логіка. Він вбив десятки, сотень, тисяч наших громадян. Серед них є діти, вагітні жінки, цивільні, військові, люди, які мобілізовані в центрах знаходяться. Ви ж не знаєте все, а я знаю деякі моменти. Не буду говорити, але інформація є. От нещодавно загинуло дуже багато людей. Одним ударом. Подумайте про свою безпеку. Подумайте про те, куди ви будете бігти, в оцьому замкненому просторі, і що буде, якщо, не дай Бог, туди, в центр, прилетить С-300 або щось типу кинжалу? Ви можете уявити, що буде? А ракета летить 3 хвилини. Я вас не залякую, я просто хочу, щоб ви жили. Я хочу, щоб ви розуміли відповідальність, яка є у вас перед вами, перед вашими батьками, перед вашим майбутнім, перед вашими дітьми. І зверніть увагу, ніхто із тих, хто стоїть і покликав вас туди, і хто бореться, типу, за світле майбутнє, ніхто з них, ну я не бачив, можливо, хтось зробив, але я не бачив, щоб хтось записав відео звернення, що ви перебуваєте в небезпеці. Їм потрібно, щоб ви були там. І їм так само байдуже, в безпеці ви чи ні. Їм байдуже, хто там затусується між вами, хто може обв'язатися якоюсь вибухівкою, хто може принести зброю, хто може принести гранату. Ви уявляєте, скільки там зброї може бути, скільки гранат там може бути, скільки людей неадекватних може бути. Ви це розумієте? От я звертаюсь, до речі, і до батьків, тих, кому сьогодні 17, 16, 20 інколи. Зверніть увагу на ваших дітей. Зверніть, тому що їх у випадку чого не повернеш. А це наше майбутнє, це наші діти, це наша молодь, яка в Україні перебуває. І це активна молодь. Це ті люди, які завтра будуть чиновниками, депутатами, міністрами, мерами своїх міст, тому що вони активні. Вони хочуть бачити нашу країну класною. Але я хочу, щоб ви були живими. Бо якщо вас не стане, ми не зможемо нічого побудувати. Бережіть себе. Обов'язково. Ви потрібні країні живими.